Доброго ранку! Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня – права дитини. Заняття в старшій групі з художньої літератури. Тема заняття – права у казках, читання англійської казки «Троє поросят». Доброго ранку, доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні заняття з художньої літератури. Я вам розповім казку, а також ми з вами розглянемо ілюстрації до різних казок, в яких є порушення прав. Адже ми весь цей тиждень говоримо про права дитини. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Будьте уважні! Ми з вами сьогодні, дітки, відправляємося до країни права дитини. Ось така у нас уявна подорож. Давайте розглянемо ілюстрації до знайомих вам казок та подумаємо, які права порушені. Але не забуваємо, що в нас є не тільки права, а ще й обов'язки. Ілюстрація до якої казки зображена? Так, знайома вам казка «Колобок». А яке ж право порушено в цій казці? Так, право на життя. А хто ж хотів з'їсти колобка? Так, і заєць, і ведмідь, і вовк, і лисиця. А чи можна порушувати право на життя? Ні, не можна. Але чи був слухняний колобок? Ні, він не послухався та покотився з будиночку в ліс по доріжці. Ось і трапилось таке. Давайте розглянемо ілюстрації до казки «Лисичка і журавель». Правильно. А яке ж право порушено в цій казці? Згадуйте зміст цієї казки. Так, право на харчування. Адже кожен має право на харчування, а тут воно порушене. А чому? Так, тому що лисичка насипала в мілку тарілку їжу журавлеві, а в нього дзьоб довгий, та й не зміг він поїсти тієї каші, не міг поласувати, але він віддячив тим же. В казці право на відпочинок порушено в казці Попелюшка. Потрібно відпочивати, адже є таке право, право на відпочинок. Кожна людина має право на відпочинок. І ці права не потрібно порушувати, навіть у казках. А ось ілюстрація до якої казки? Так, зайчикова хата. І яке право порушено в цій казці? Так, право на житло. Не можна забирати житло інших. Адже існує право на житло. Кожен має право мати житло. А ось ми з вами вже читали казку «Котик і півник». І яке ж право тут порушене? Так, право на захист. А чи був слухняним півник в цій казці? Та ні, не був. Тому і трапилось так, що лисичка весь час хотіла його забрати. А котик йому наказував бути слухняним та не виходити з будиночку. Ось про що я вам кажу, що є не тільки права, а є ще й обов'язки. А ось ілюстрація до відомої вам казки. Так, півник та двоє мишенят або колосок. Мишенята Круть і Верть відмовлялися допомагати півникові випікати пиріжки. Ось які обов'язки дружньо це все робити. Тому що, як я вам казала, що є не тільки права, а ще й обов'язки. Наприклад, ви маєте складати після гри іграшки, гарно навчатися, коли підете до школи, тримати одяг в чистоті. Тому не тільки права, а й обов'язки є. Кожна дитина має право на допомогу дорослим.
А зараз я вам хочу прочитати казку «Троє поросят», де злий вовк зруйнував будиночки двом малих поросятам, і вони залишились без свого житла. Тож давайте слухаємо казку. Жили були троє поросят, троє братів – Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Влітку весь час вони веселилися, гралися. А коли прийшла осінь, Наф-Наф каже: давайте будемо будувати будиночок. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф відмовилися. І довго ще байдикували, гралися та бігали, стрибали. Але коли вже стало холодно, вони таки взялися за будівництво. Ніф-Ніф, недовго думаючи, зробив будинок із соломи. Вирішив Нуф-Нуф побудувати тепліше і зробив його з гілок. Ось ви бачите, як вони веселилися. Але Наф-Наф сказав їм, що сірий вовк взимку голодний, буде холодно, і він прийде. Наф-Наф будував з цеглинок будинок міцний та надійний. А ось і його брати. Нуф-Нуф вирішив із гілочок побудувати будиночок, а Ніф-Ніф із соломи. Поросята пішли подивитися, який же будиночок побудував Наф-Наф. І побачили, що той побудував з міцних цеглинок та каміння. Наф-Наф вважав, що будинок має бути міцним, не тільки теплим, але він міг захистити їх і від злого вовка. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф тільки сміялися з нього. І так голосно, що вовка аж розбудили. Ось прокинувся вовк злий, і він вирішив з'їсти поросят. Налякані поросята кинулися тікати. Перший у свій будинок прибіг Ніф-Ніф.
Але вовк дмухнув тільки на будинок, і він розвалився, розсипався. Потім він пішов до будинка Нуф-Нуфа, вони все тікають від нього, тікають. Він також стукнув, і будинок розвалився. Поросята побігли до будинку Наф-Нафа. І ось Наф-Наф пускає їх в свій будиночок і зачинив двері на засов. Вовк подумав, що він зараз з'їсть всіх трьох поросят. Він почав трясти двері, але кам'яний будинок стояв непорушно. Тоді вовк поліз і через димар заліз в будинок. Але там його чекав сюрприз. Наф-Наф поставив казан з кип'ятком, і вовк прямо з димаря та в цей казан, і віти, як ошпарений, вилетів знову через димохід. Чи сподобалась вам казка «Троє поросят»? Я впевнена, що сподобалась. Як звали поросят? Так, Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Імена дуже схожі, але різні. А поросята за характером були однакові? Та ні. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф любили тільки гратися і веселитися, а Наф-Наф був працьовитий. І які ж будиночки будували поросят? Так, Наф-Наф будував із каміння та цегли. Нуф-Нуф побудував із гілочок, а Ніф-Ніф із соломи. А як ви вважаєте, діти, який самий міцний був будинок? Так, а вже ж, самий міцний будинок був у Наф-Нафа. А яке право порушено в цій казці? Так, порушено право на житло. Адже ніхто не має права відбирати в інших житло. Кожен має право на житло. А ще про які права ми з вами сьогодні говорили, які порушені у казках. Так, про право на життя, про право на харчування, про право на захист, А як ви вважаєте, як закінчилась казка "Троє поросят"? Добром чи злом? Так, добром, тому що Наф-Наф був добрим, адже все ж таки Ніф-Ніф і Нуф-Нуф – це брати його. Тому він їх пустив свій міцний з цегли виготовлений будиночок. Як ви вважаєте, це гарний вчинок? Так, правильно. Я впевнена, що всі мають так поводитися. Але і потрібно задуматися, Ніф-Нуфу було, що вони могли просто збудувати один великий міцний будинок із цеглинок та каміння, такий, як у Нафнафа. І всім було би добре. Наше заняття підійшло до завершення. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою, тихого дня. Здоров'я вам всім та радості. До побачення, мої любі друзі. Зустрінемося незабаром.